Доброго дня! Експериментальна робота номер 2. Вимірювання електрорушійної сили і внутрішнього опору джерела струму. Пишемо число, експериментальна робота, тема вимірювання ЕРС і внутрішнього опору джерела струму. Мета – визначити ЕРС і внутрішній опір батареї гальванічних елементів на основі результатів вимірювань сили струму в колі та напруги на зовнішній ділянці кола. І обладнання: джерело струму, ключ, амперметр, вольтметр, реостат та з'єднувальні проводи. Опис даної експериментальної роботи можна знайти в підручнику на сторінці 50, 51, 52. Перед тим, як почати виконувати дану експериментальну роботу, робимо підготовку до експерименту. Спочатку вам потрібно накреслити схему електричного кола, зображеного на рисунку. Ми бачимо ключ, реостат та амперметр, які послідовно підключені до джерела живлення, і вольтметр, який підключений паралельно до нього. В зошиті креслимо схему по рисунку. Далі запишемо закон Ома для повного кола. В параграфі 4 він є. І далі нам потрібно отримати формулу для визначення внутрішнього опору джерела струму. При цьому вводимо заміну І на R будемо записувати як U, що слідує із закону Ома для ділянки кола. Тепер підійшли до експерименту. Пам'ятаємо, що завжди під час експериментальної та лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. Також результати вимірювань і обчислень потрібно відразу заносити до таблиці, яку спочатку потрібно побудувати в своїх робочих зошитах. Будуємо або з екрану, або з підручника. На сторінці 51 дана таблиця є. Після того, як таблиця побудована, складіть електричне коло за накресленою схемою. Встановіть повзунок реостата в таке положення, щоб опір реостата був максимальний. Ми будемо виконувати дану експериментальну роботу в онлайн режимі у віртуальній лабораторії PHET. Давайте складемо дане електричне коло. Посилання на віртуальну лабораторію знаходиться в описі під даним відео. Давайте складемо дане коло, в чому я вам допоможу. Починаємо із джерела струму, підключаємо провідники, вмикаємо ключ, Замість реостата у нас буде резистор. Якщо ми на його клікнемо, ми можемо змінювати його опір. Розпочинати роботу потрібно із максимального опору реостату. Будемо вважати, що в нас максимальний опір становитиме 10 Ом. Далі вмикаємо послідовно амперметр. І коло побудоване. Підключаємо вольтметр для зняття напруги. Також треба встановити параметри джерела. Клікаєте на батарейку, встановлюєте напругу від 1,5 до 9 вольт. Давайте зробимо 4,5, наприклад. Вольт напругу. Далі. Додатково встановлюємо внутрішній опір джерела струму чи 1, чи 2 Ома. Візьмемо 2 Ома. Це буде внутрішній опір. І будемо вважати, що ми його не знаємо. Все, коло по схемі складене. І так, друге завдання експерименту. Виміряйте напругу на клемах джерела струму у випадку, коли ключ розімкнено. У нас напруга вказана зараз 4,5 вольта. Вона буде відповідати ЕРС, тобто вписуємо її в другий стовбець таблиці. Далі. Замкніть ключ і виміряйте силу струму І в колі, напругу У на зовнішній ділянці кола. Це буде в нас перший дослід. Тобто в першому стовпчику номер досліду ставимо одиницю. Замикаємо ключ. Ми бачимо силу струму 0,38 А і напругу 3,75 вольта. Записуємо силу струму і напругу в третій і в четвертий стовбець. Далі пересуньте повзунок реостата, тобто змініть опір реостата. Виміряйте силу струму І в колі та напругу У на зовнішній ділянці кола. Беремо опір, змінюємо, наприклад, до 9 Ом. І тоді записуємо силу струму і напругу. Це вже в нас буде номер досліду 2. В другому рядку пишемо номер досліду 2, в третьому, четвертому стовпці вписуємо нову силу струму і нову напругу зняту. Повторіть дії, описані в пункту 4 ще тричі. Тобто всього нам треба виконати 5 дослідів.
Зменшуємо опір до 8 Ома в нашому реостаті. Сила струму буде відповідати для третього досліду 0,45 А, напруга 3,6 вольта. Вимірювання до четвертого і п'ятого досліду виконуємо самостійно. Для всіх п'яти дослідів напруга та сила струму зняті. Зрозуміло, що опір можна брати інший, щоб дані відрізнялись. Тепер переходимо до опрацювання результатів експерименту. Скориставшись формулою, визначте внутрішній опір R маленьке джерела струму за результатом кожного досліду та середнє значення внутрішнього опору. Тобто, підставляючи кожне значення напруги та сили струму У1, У2, У3, У4, У5 та І1, І2, І3, І4, І5, ми вимірюємо R1, R2, R3, R4, R5. Тобто для кожного досліду ми визначаємо внутрішній опір. Далі шукаємо середнє значення його. Зрозуміло, що в віртуальній лабораторії все відбувається ідеально, тому значення у нас будуть співпадати. В лабораторних умовах наш опір трошки би відрізнявся. Ця перша формула, до речі, та сама, яку ви мали отримати із закону Ома для повного кола на початку роботи. Далі наступний пункт. Оцініть абсолютну похибку вимірювання ЕРС джерела струму. Хто призабув, відкриваємо додаток 2 на сторінці 261 і читаємо про похибки вимірювань. Знову ж таки, в нас прилад ідеальний, тому значення абсолютної інструментальної похибки беремо з таблиці, вважатимемо, що вольтметр лабораторний шкільний, а не віртуальний. І за цими даними обчислюємо абсолютну похибку вимірювань. Після цього оцініть абсолютну та відносну похибки вимірювань внутрішнього опору джерела струму. І усі ці значення, звичайно, запишіть в зошит. Округліть результати, скориставшись правилами округлення, і подайте результати вимірювань ЕРС і внутрішнього опору у вигляді, який бачите на екрані. І це значення вносимо в таблицю в останній стовпчик. При цьому в шостому стовпчику ви мали внести середнє значення внутрішнього опору, яке визначили в першому завданні. Коли таблиця заповнена, переходимо до формування висновку. За результатами експерименту сформулюйте і запишіть висновок, у якому зазначте, які фізичні величини ви вимірювали, значення якої величини було встановлено шляхом прямих вимірювань, а якої непрямих, якими є результати вимірювань. У чому причина похибок вимірювань, вимірювання якої величини дає найбільшу похибку. Домашнє завдання – повторити параграф 4. Дякую за увагу. До побачення.